Ану, підкажіть мені, що за прикол от набивання отаких от точок. Бачите, як багато-багато точок. Це вже був ремонт тут, тобто. І от таких точок я бачу багато дуже часто і на стійках, ну, на будь-яких елементах від осаджування горбів. Прям набиті бітком. От, наприклад, тут є також завалений кут. Зараз я його постукаю і покажу, чи можливо його осаджувати без таких ось пробитих точок і залишків. Пройшовся біточком. Бачимо, що тут є ще залишок вм'ятини. А так, саме от в цій ділянці ну, ніяких пробиттів нема. От таких от, як тут. Зрозуміло, що тут також є залишки от по герметику, по краях, там, де дуже проблематично насправді щось витягнути ззовні, а зсередини не дістатись ніяк через те, що тут все ж таки підсилювати, чи навіть знімати люк і виколупувати там той герметик немає сенсу. Але мені цікаво от саме от наявність цих зморшок. На мою думку, є три причини, чому так може відбуватися. По-перше, можливо, майстер не бачить, куди стукає, відповідно, не може проконтролювати силу свого удару. По-друге, ці пробиття відбуваються через те, що горб жорсткий і просто також не контролюється сила удару. І по-третє, ще варіант, який зроблений спеціально, тобто майстер пробиває точки таким чином, намагаючись створити якусь жорсткість, ну, таку шероховату поверхню, для того, щоб воно якби виглядало доволі таки рівно, а те, що наявна шагрень, вона, якщо чесно, навіть ця на вулиці, вона майже непомітна. Але я не бачу сенсу набивання точок спеціально, тому що тут і так є жорсткість і є, в принципі, куди йти металу. Що ви думаєте на цей рахунок? Напишіть в коментарях. Краєшек, до речі, також трошки підправив.